Всім привіт! Сьогодні в нас буде непроста, але цікава тема для розмови – підготовка автомобіля до зимового сезону. Зазвичай під цим словосполученням розуміють встановлення зимових шин, про що ми вже, до речі, розповідали, але є ще безліч інших цікавих дрібниць, про які ми сьогодні поговоримо. Тож вмощуйтесь зручніше, з вами сервіс розумних покупок hotline ua та Роман. І ми починаємо. Перша важлива дрібниця, про яку часто забувають – придбайте собі шкребок для льоду та щітку від снігу. Шкребок від снігу та льоду знадобиться для очищення автомобіля. Чудово, якщо це буде саме двостороння щітка-шкребок, адже дві сторони – це дві функції. Шкребок з одного боку та щітка з іншого. Найкраще з телескопічною ручкою, яка допоможе прибрати сніг з даху автомобіля. І зверніть увагу на рукавички, щоб у процесі очищення автомобіля не замерзали ваші руки. А ще не забудьте про розморожувачі. Вони бувають декількох типів. Для скла вікон, для замків та універсальні. Але якщо ви придбали розморожувач для замків, то не зберігайте його в автомобілі, зберігайте його окремо вдома, щоб ви могли його взяти, прийти до автомобіля і побризкати на замок. Хімічний склад всіх розморожувачів схожий. Головна відмінність лише у методі нанесення. У балончиків для замків є тонкий носик для крапель, а у розморожувача для скла – аерозольний розпилювач. Також для обробки дверних замків підійде універсальне мастило, яке наноситься на деталі механізму і служить для видавлювання води. До речі, для змащування гумових ущільнювачів дверей краще використовувати засоби на основі силікону. А ще придбайте нові щітки склоочисників. Чому? Тому що взимку на дорозі дуже багато крапель, бруду, води. Все це потрапляє на скло, скло швидко забруднюється і вашим щіткам доводиться часто працювати, тому вони спрацьовуються швидше. Водночас взимку вам дуже критично важливий гарний огляд через скло автомобіля. Тож подбайте про це завчасно і придбайте нові склоочисники завчасно. А ще краще використовувати гумові килимки в салоні. Це ще одна очевидна порада, якої чомусь не всі дотримуються. Адже через постійні мокрі та засніжені дороги в салон автомобіля потрапляє багато вологи та снігу з взуття водія або пасажирів. Ця волога з рештками піску та грязі буде забруднювати покриття салону, і очистити його буде вкрай складно. Відповіддю на питання будуть гумові килимки, адже їх очищувати значно легше, ніж тканинні. А ще не забудьте покласти в багажник ланцюги проти ковзання. Це дуже актуально для тих людей, хто часто їздить шляхами, вкритими снігом та льодом. Такий ланцюг забезпечує зачіп краще, ніж найдорожчі шиповані шини. Для легкового автомобілю з приводом на одну вісь достатньо комплекту з двох ланцюгів. Для моделі з повним приводом потрібен комплект на всі чотири колеса. Вибирати такі ланцюги, звісно ж, зручно на hotline ua. Але зауважте, що постійно використовувати такі ланцюги не можна. Одягли ланцюги, виїхали зі снігу чи з льоду і зразу знімайте. Це тому, що під час звичайного руху на ланцюги проти ковзання діють чималі навантаження, які здатні навіть розірвати цей ланцюг з подальшим пошкодженням колісних арок, деталі підвіски автомобіля тощо. Тобто ланцюги проти ковзання – це елемент порятунку з екстреної ситуації на зимовій дорозі. А ще зверніть увагу на стан акумулятора автомобіля. Адже взимку акумулятору доводиться не солодко, на нього зростає навантаження. Доводиться заводити двигун з загустілим мастилом. Водночас через постійний рух з вімкненими фарами, підігрівами і так далі, Дуже мало енергії припадає на акумулятор для того, щоб його підзарядити. Вся енергія, яку виробляє генератор автомобіля, майже вся йде на користувачі в салоні для комфорту і таке інше. Тобто акумулятор не підзаряджається, водночас робота йому додається. А ще додайте, що при цьому акумулятор банально замерзає. І ось настає час, коли акумулятор сів і просто не зміг завести автомобіль. Якщо геть не впевнені в акумуляторі, то обов'язково купуйте новий. Краще перестрахуйтесь зараз, ніж застрягти потім десь посеред зимової дороги в сильний мороз. Придбайте зарядку для акумулятора або бустер для запуску автомобіля. Якщо є певні сумніви щодо акумулятора, то можна придбати або зарядний пристрій для акумулятора і періодично його знімати з автомобіля і підзаряджати, або можна придбати бустер для запуску автомобіля. Фактично це великий літій-іонний акумулятор, який може короткочасно видавати дуже потужний струм. Крім того, бустер можна використовувати як пауербанк для підзарядки ваших гаджетів, а ще деякі бустери мають навіть вбудований ліхтарик. Ось. Тому виходить приклад три в одному, що за нинішніх часів, на жаль, дуже корисна річ. Один з найпоширеніших варіантів запустити автомобіль, що замерз, це використовувати дроти для прикурювання від акумулятора іншого автомобіля. Якщо вони не знадобляться вам, то можливо стануть у нагоді товаришу по гаражу. Вибираючи такі дроти, обов'язково зверніть увагу на рівень максимального струму, який вони можуть передавати, та на якість контактів крокодилів для підключення. А ще ніколи не завадить лопата, адже лопатою можна прибрати снігові кучугури навколо автомобіля або розбити кригу під колісами. Для зручного зберігання вибирайте лопату, яка може складатися, проте має міцну конструкцію. А ще у дальній зимовій дорозі вам можуть знадобитись плед-ковдра для зігрівання, ручний ліхтарик, бажано з живленням від акумулятора, кухоль з підігрівом та живленням від прикурювача, присадка антигель, якщо автомобіль з дизельним двигуном. Навіть якщо постійно заправляєтесь на брендових заправках, там просто можуть наплутати з паливом або заправити рештки літнього. Підігрів сидінь, його можна встановити самостійно, або обирайте чохол з підігрівом та живленням від прикурювача. Сподіваємось, наші поради допоможуть вам та вашому автомобілю пережити зиму і отримати від неї задоволення, а не проблеми. І пам'ятайте, що усе необхідне ви зможете обрати на Hotline, адже Hotline – це сервіс смарт-шопінгу, з яким кожна покупка буде вдалою. Дякую за увагу! Слава Україні!